Щодо громких заголовків адвокатів, юристів, правозахисників щодо посилення мобілізації за допомогою Служби безпеки в різних містах, селищах П Г Т. Чи це є насправді? Чи це клікбейт на цю новину? Насправді, те, що відбувається за допомогою Служби безпеки сьогодні, це вже було десь півтора роки назад, коли це обкатували в Івано-Франківську, в Одесі та різних містах України. Спам'ятаєте, коли вони робили ще тоді фільтраційні заходи. Посилення цих заходів – це просто агонія режиму та клікбейт. Нічого нового не відбувається. Просто збільшують на вулицях ЗСУшників, СБУшників та поліцаїв щодо вилову нібито добровольців, порушуючи Конституцію. От і все, нічого нового не відбувається. Стосовно тез одного з військових, що воюватимуть всі, воюватимуть не всі. Крапка. А саме ті, хто до цього закликає, піде на фронт особисто, а не буде сидіти в тилу і ховатися за спинами побратимів. Оце буде справедливо, я вважаю. І такі заяви, що всі будуть воювати, і навіть старики, хочу запевнити, що військовий порушив статтю чотириста два, частину четверту, статтю сто одинадцять Державна зрада. Саме так. І статтю чотириста чотиридесят два, частину другу, публічні заклики до геноциду. Саме військовий публічно закликав повністю провести геноцид українців, і він за це буде нести кримінальну відповідальність відповідно до закону України. Саме так. Стосовно бусифікації, яка відбувається. Багато адвокатів вам радить, як і адвокат Липявка, щось там писати, якийсь документ підписувати і сам собі суперечить. Спочатку він казав, що? Він казав наступні речі, нічого не підписувати. А потім він каже підписувати заяву про відмову від В Л К.
А навіщо щось підписувати? Сам собі суперечить цей адвокат Липян стосовно того, як себе захистити. Не треба нічого підписувати. Взагалі нічого, навіть якщо вас викрали чи підробили ваші підписи через проходження В Л К. Якщо так сталося, що ви зараз на полігоні, вам примусово вас туди зігнали, нема жодних документів, в принципі, щодо вас, ані прізвища, ані імені вашого, ніхто не знає, ви можете покинути цей полігон. Вам нічого за це не буде. Крапка. Якщо ви на полігоні отримали бойове розпорядження, за вас підробили В Л К, і, і ви не хочете вмирати, то вам потрібно покинути полігон. А потім у судах руками доводити свою невинуватість. І лише так це працює. Звичайно, саме так. Якщо ви не хочете, підкреслюю ще раз, що вас арештували, от ви пішли, порада безкоштовна моя, послухайте уважно. Якщо ви пішли з військової частини чи саме з полігону, і вас незаконно призвали всупереч нормам законодавства України, що вам робити? Ну, по-перше, я вважаю, що вам небезпечно ходити на суди. Чого? Перше, що потрібно зробити, звертатися до правозахисників, тобто ми, адвокатів, юристів. Це перше. Друге, що вам потрібно зробити, щоб вони вели вашу справу стосовно вашого захисту в судах. Саме так.
І не жити за місцем прописки. Гарна для вас порада. Не жити за місцем прописки, не мати того телефону, який ви зараз маєте, не вести соцмережі. Саме так. Затягувати процес кримінального провадження роками, десятиліттями. Для чого це потрібно? Ну, по-перше, для того, щоб забезпечити собі свободу, хоча в цій країні свободи не існує. В принципі, краще ходити на волі, ніж сидіти в СІЗО чи в камері для катувань, де з вас будуть вибивати ці зізнання, або ви захворієте туберкульозом. Подумайте над цим. У вас завжди є вибір. Ви можете, звісно, ви можете зробити по-іншому. Для прикладу, покинути територію України через провідників. Або самі розробити свій маршрут і покинути саме територію України. Якщо ніхто не знає, як вас звати, і ви пішли з військової частини, ви не представлялися, вас незаконно помістили, направили у військову частину чи саме на полігон, ви маєте право покинути цей полігон. А потім, ніхто ж про вас не знає, якщо ви жодних даних не давали. Але таких випадків дуже мало, коли людину без документів направили на полігон, без В Л К. Але є такі випадки саме. То ви можете виїхати законно з території України за рішенням суду. Саме адміністративно. Як це працює? В принципі, ви приїжджаєте на кордон, але ніхто не гарантує, що вас не спакують там і не випишуть ще адмінштраф на вас. Отримати відмову в перетині кордону і оскаржити це в суді. А де гарантія того, що ви спокійно вийдете? п'ятдесят на п'ятдесят. Ніхто вам не гарантує, що після рішення суду будуть виконуватися рішення судів України. Я хочу наполягти, що невиконання рішення суду несе за собою кримінальну відповідальність, передбачену законом для представників Д П С У. От і все.
Стосовно того, що хтось мене буде засуджувати, що я пропоную людям, якщо вони С З Ч, переховуватись по іншим містам, селищам, ходити безпечними маршрутами. Якщо вас цікавить, хто в С З Ч, я все це розпишу, але це все заплатно. Це консультація коштує тисячу гривень. Не правова консультація стосовно вас. Але насамперед важливо, щоб у ваших справах адвокати, юристи добивалися в адміністративно-кримінальних судах скасування саме кримінальних справ проти вас, якщо, звісно, на вас заведені кримінальні справи по С З Ч, якщо ви є в якомусь реєстрі, звісно. Буває так, що нібито ви в С З Ч втекли з цієї частини чи полігону, а вас ніде нема, то ніхто вас шукати не буде. Якщо, звісно, ви не скажете, що ви в С З Ч, і не будьте такими, як Гнєзділов. Один із військовослужбовців, який втік і казав на всю країну, що він, Гнезділов, втік і цим пишається. Не будьте персонажем повним Гнезділовим, як серіалу на ай сі ті ві. Серіал називався «Пес». Там був повний Гнезділов. Не будьте такими, як український актор. Саме так, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Тому питання С З Ч сьогодні стоїть першочергово. І тому, звичайно, ви маєте право, якщо ви не бачите перспектив в цій країні, то С З Ч можуть поїхати через провідників за кордон. Звичайно, це буде незаконно, але ви маєте на це право. Фактично, фактично, на сьогодні створюється така ситуація, що армія рушиться із середини, самим керівництвом, через різні причини, неуставні відносини, приниження людської гідності в основному, нелюдські умови, відсутність боєприпасів, спорядження і нормального ставлення командирів, непокарання тих, хто викрав людину, то її демотивує від захисту батьківщини. Хто це робить? Т Ц К З С У.
І Де Пе Ес У, Державна прикордонна служба, яка разом з Т Ц К З С У розстрілюють цивільних тисяч. В голову, в спину, в легені. Доказів достатньо на сто тисяч пожиттєвих сроків ув'язнення для кожного з цих злочинців. Але справа в тому, що жоден поки не притягнутий до кримінальної відповідальності реально. Ну, жоден не притягнутий. Але чогось тягають тих, хто захищається на вулицях від Т Ц К З С У цих бандитів і поліцаїв. А потім на них травлять СБУшників по статті сто чотирнадцять дріб один. Що хочу сказати на цей метод С Б У та інших силовиків. Так не залякаєте народ. Ви самі зриваєте свою ж незаконну мобілізацію, яка, до речі, вже закінчилася, як і ваша республіка. Тому жодних правовідносин між нами і вами не відбувається по статті шістдесят п'ять. Ваш гарант поставив Конституцію на паузу. Все. В кінці дві тисячі двадцять другого року. І тому Україна як суб'єкт міжнародного права перестала існувати на карті світу. Якщо комусь не зрозуміло. Апеляція до законів України, ліквідованої України, хочу сказати окремо, це лише відбувається для того, щоб ви могли відстояти хоч якісь елементарні свої права в концтаборі країні Аушвіц України. Ось для чого потрібно апелювати нормами ліквідованого законодавства. Але це не завжди працює. Саме так. Тому що діють норми сили, а не норми права. Хоча, хочу сказати, фактично те, що відбувається, це відвертий бандитизм. І саме головне, що ви знали, шановні українці, разом з Т Ц К С П З С У стоять тітушки антимайдану. Якщо ви не знали, а вони стоять за гроші, щоб уникнути мобілізації. І в них бронь. А вас пакують, щоб всі знали, хто пакує вас на вулиці. Ось така правда. Підписка, лайк, репост. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.
Донат в крипті або на карту. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів С Ш А. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. А також юридична консультація, як вести бізнес в статусі людини та автомобіль в статусі людини також коштує тисячу гривень. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Також дивись мої ролики в соцмережах і розповсюджуй. Донат, жми кнопку спонсорства в описі до відео. Спонсорувати. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора.